Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. Погода в травні – це просто, не знаю, диво та й годі. То сонце, то дощ. В основному зараз дощ. І я дивлюся на тиждень прогноз, теж дощитиме і так холодно. І тому природа демонструє свої дива, тому що квітнуть разом просто рослинки, які раніше не квітували. Наприклад, тюльпани квітують, спіреї квітують, і навіть вже деякі троянди почали квітувати. Де таке ще було, в які часи? На самшитах з'явилися молоді прирости, і свою бордюру я вже навіть підстригла. Залишилися тільки ось ці кульки на цій клумбі. Вони такі волохаті, але ніяк не можу обрати час для того, щоб зробити їм зачіски. Зазняла вам свою красиву спірею Вангутта. Вона, звичайно, зараз як величезний білосніжний фонтан в моєму саду білосніжних квітів, ароматних, пахучих, медових. І на ній купа-купа різних джмеликів, бджілок, комашок, але коли сонячно. Та в мене вона наросла ще більше, тому приблизно розмір 2 метри на 2 шириною. І, напевно, метрів 2 висотою вона наросла. Неймовірно шикарнючий кущ, такий об'ємний, такий пишний, ніжний, і мені він дуже подобається в саду. В цьому році така зима, що декілька декоративних малих кущиків у мене, на жаль, замерзли, але ось шуазію я можу порадити. Дуже ніжний, гарний кущик, вічно-зелений. В мене ще маленький, але ці біленькі квіточки такі ніжнесенькі, мені дуже сподобались, тому можете звернути свою увагу в розплідниках. Ще в тому році я підсадила до своєї спіреї Вангутта білосніжної ось таку Golden Fountain. Це теж спірея, теж Вангутта, але вона ось таким жовтим окрасом листя. Мені здалося, що поряд два кущі, один зелений, а один такий золотистий, це буде гарно. Але буду бачити і спостерігати, тому що ці картини, які ми створюємо в голові, не завжди відповідають дійсності. Але здавалося би, що це буде гарно. Бачите, в неї ось такий золотий-золотий колір. Квіточок ще немає, бо кущик дуже маленький. Але мені подобається, що тут у мене немає поливу якісного, але спіреї прекрасно почуваються, тому що всі інші кущики засохли в тому році.
Ось так він поки що виглядає, малесенький. І ви уявляєте, і такий же самий був ось цей величезний колись. Дивовижно просто. Хочу показати вам ще свої трояндочки. Ось вони вже порозпускалися з такими маленькими бутончиками. Дуже мило і пишненько виглядають. В цілому троянди різні сорти перезимували по-різному. Англійки виглядають класно, чайно-гібридні не усі гарно перезимували. Отже, починають аліуми розпускатися. Дощик накрапає, правда. Кожен день виходиш і бачиш якісь нові прирости, нові картини в саду. І це дуже приємно. Для мене сад – це як релакс, як зцілення душі, як наповнення, як можливість розібратися зі своїми думками, цілями, бажаннями, зрозуміти, хто ти є насправді. Сьогодні зранку слухала підкаст еколога-науковця з України, і вона там глибоко піднімала тему кліматичних змін, які ось-ось вони вже є, ми вже їх відчуваємо, це і ці перепади температур, і то спека, то дощі, а це цілий тиждень дощів. І я думаю, боже, це прям схоже на мусони якісь там в Індії чи на Шрі-Ланці. Да, в порівнянні з кліматичними змінами, з глобальною великою природою, ми такі маленькі, як ті комашки, як ті мурашки, які надто вже розмножилися в саду і шкодять йому, а не стають рятівниками. Показую вам свої трояндочки. Ви бачите, що вони абсолютно різного розміру, від високих кущів до зовсім низенько обрізаних чайно-гібридних трояндочок, які погано перезимували, але всі наростають і відходять потроху. Декілька кущів, правда, загинуло, але я розмножила ще в своєму саду, продублювала деякі, тому можна буде замінити.
Найпершою в цьому сезоні мене порадувала троянда старовинна Пауль Ноель. Колись я її замовила, ще коли не мала досвіду в сортах троянд, і купувала всі, які мені сподобалися, які я десь побачила. І ось ця троянда вразила мене тоді у французьких садах, просто цілі стіни і дахи вона обвивала. Розкішно в саду зараз виглядають хости. Вони якраз такі соковиті, напилися водички, розкрили всі свої розетки з цими красивими перлинками дощу в своїх листочках, що виглядають як діаманти справжні. Справжні смарагдові діаманти. У мене декілька сортів хост, можливо, близько 10, але ось ці великі, вони просто грандіозні, наче я десь в тропіках зараз. А це ще одна квітуча красуня, яка дарує мені зараз радість в саду, виглядає просто розкішно. Це варігатна вейгела, про яку я теж розповідала в тому році, але погляньте, кожного року ось кущі вони мають якусь свою особливу і форму, і квітування. І ось ця вейгела в мене на першому місці, якщо обирати з вейгел. Вона завжди така рясна, красива. Має варігатний листочок, що прикрашає сад і влітку висвітлює саме ось цей частинку цього саду. В компаньйонах з нею, з вейгелкою, зростає троянда Чіппендейл. Бачите, вже теж наповнилися такі бутончики, скоро будуть квітувати. Ось так виглядає ця композиція з іншого боку. Дуже гарненько. Гарним рішенням моєї клумби було те, що її можна обійти з двох сторін. І виходить, вона і не дуже широка, і з різних сторін ростуть різні рослинки, і це створює інші пейзажі. Ось розквітли аліуми, такі напівпрозорі, космічні форми. Дуже гарно.
Ось такі, здавалось би, прості рослини можуть зробити таку ніжну, красиву атмосферу. Крім того, аліуми ще обеззаражують ґрунт, тому що це ж чесничок. На цьому буду закінчувати прогуляночку по дощовому саду. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. З радістю зустрінуся з вами в наступному відео. До побачення!